Так, у нас пішов дощ. Дивіться, тут були гори, тепер там гір не видно. Не знаю, як вам показати. Блискавка. Я з цієї сторони зайду. Там були гори, отут, де зараз туман, темно. Там були, видно, Маковицю. Вона дуже висока. А зараз нічого нема. Це, мабуть, хмара. Ми ж у горах. То хмара така. Вона прям іде по горах, лягає на них. І доща немає, і нічого не видно. І яка блискавка. Круто. Люблю блискавку і грім. І так тихо стало. Був такий вітер сумасшедший. А зараз трошки накрапає дощик і стало тихо. Все, чудова погода розпочалась в місті Яремче. Сьогодні 15 липня і пішов дощ з грозою. Вам чутно, як воно гримить? Думаю, чутно. Хочу засняти вам блискавку, яка вона яскрава. Хочеться передати цю емоцію. Це все дійство, яке бачиш тут в горах, яке не побачиш десь у себе в Сумах. Дивіться, нічого не видно зовсім. А там гори. Отам, отам, отам гори. Вони такі високі гори, але їх не видно. А видно тільки ці гори. Тільки ці гори видно, а ті гори не видно. Наскільки густа хмара. Зовсім вообще. Як нічого там немає. І гримить, тільки гримить, а дощику нема. Ну таке щось капотить. Чуть-чуть. Ух, яке блищить. Так, дощ перестав. А тепер дивіться, яке явище в горах. Гори димлять. Вам видно? Бачите, як вони димляться? Завжди так після дощу відбувається. Крутяк. Люблю, коли гори димлять. Тоді з цих хмаринок вони піднімаються вгору.
Із них будуються хмаринки. Доброго ранку всім любим моїм глядачам. Дивіться, одна вже виходить через годину. Бачите, що робиться на вулиці. А нам потрібно йти на екскурсію. Оце думаємо, чи він закінчиться через годину, чи так і буде. Не знаю, як вам передати масштаби трагедії. Тут москітна сітка, але вона не дає повного огляду. Бачите, який лівень. Не видно, гір зовсім не видно. Навкруги нічого не видно. Гроза, грім, блискавка. Щас буде грім. Бачите, яка у нас погода. <laughs> Чудова. Все, дощ скінчився. Ми вирушаємо на екскурсію. Погода, як начебто для нас створила <laughs> цей проміжок часу без дощу, щоб ми змогли дійти до маршрутки. Хоча, дивіться, слизько. Капець. Слизько. Страшно йти. Ще й машини їздять. Ух, з гірки. Так, ну, в общем, я вам рассказала, да, мы сейчас їдемо на екскурсію. Екскурсія у нас в Коломию. Потім там ще буде майстер-клас з гончарства. Потім ще будуть Шешорські водоспади і дегустація кави з випічкою місцевою. Це нам так розказали, нам прорекламували цю екскурсію, так, тому ми поїдемо, побачимо. Ще ми там не були. Я була в Коломиї, Оля жодного разу там не була, вона хоче це все побачити. А я вам показую цим часом, як димлять гори. Коли пройшов дощ, то вся волога з гір піднімається до гори. І таке відчуття, що з гір іде дим. Дивіться, яка Природа тут. У нас такого немає, не побачиш. Гори димлять. Кажуть, що то ведмідь курить. Це так гуцули кажуть. Так, все, біжимо, поки нема дощу. Покажу вам Яремче після дощу. Сьогодні, я вважаю, там пробій дуже бурхливий, дуже красивий. Но ми зараз їдемо на екскурсію, а вже потім побачимо. Можливо, пройдемо ще й на пробій. Подивимось, як ми приїдемо, яка буде погода і як ми будемо себе почувати, зморені чи ні.
Щось вони тут
Саш.
вдарилися.
Зараз нам покажуть, як роблять ці глечики, миски. Зараз нам проведуть майстер-клас з гончарства. Я вам показала, де піч, де запікають ці вироби. А зараз покажуть, як це все вручну крутиться, робиться. Я не знаю, як його назвати. Так що все подивимось. Познімаю тут в дворі красиво. Такий поріг, квіти. Квіти, трояндовий кущ високий. Там є такі лебеді штучні, декоративні. Навіть, бачите, вирощують помідори. Не знаю, чи будуть вони у них чи ні, але вже вон червоніють деякі. Декілька штук бачу, що такі скоро будуть спілі.
Мені сподобалось, не знаю, що я цьому.
Підійшло, тому що копали нижче і вода жовта, і другу криницю мусили копати. Так що це? Прошу заходити, що ви не заходите? То нечемний. Такий старий, але ще, як то кажуть, ще в нього в голові. Заходьте, заходьте, я трошки вас ознакомлю, подивитися, тоді вже підемо там у майстер, палюється гончарці. Так що ви собі можете цей, трошки вам розкажу. Я вже в п'ятому поколінні, де в нас традиційно кераміка отако родинна, більше передається. І це. Після мене вже йде син, який теж 20 років вже працює з глиною. Ну, він закінчив інститут, він художник, а я від батька. Мала вчителя, це в мене батько, який від початку до кінця з дитинства я у глині. І глина наша місцева тут. Оце під нами все гончарає. Ні каменю, ні піску, кроме корінця. Йде ґрунт, а після ґрунту до 2 метрів покладе, де трошки менше, де більше, і вона отакий глик. І вона дуже звідси палиться. І мусить бути повна піч загружена. І тоді вже легенько цеглою лише так закладається, бо вогонь повністю переходить через кераміку. Оце, бачите, теж сировець, який увесь вже до печі підготовлюється, а перший випал, отака вона, такого кольору. А потім глазур'ю покривається і ще раз у піч. І тоді вона вже під глазур'ю, ну там вже будете готові бачити в мене. А тут поки що цей, оця підготовка до печі який. Так що, бо в нас в Коломиї було дуже багато майстрів, але це і концерти дуже цікаво, так цікаво, що цікаво, це не то, що. І станочок ще, бачите, який, бо тепер усюди електричні станочки. Тепер молоді ніхто не хоче так важко робити, щоб це. І оце, бачите, покутська кераміка, де вона розписується ріжком, ріжковий розпис. Ріжком я вам зараз покажу, дивіться. Рожок, оцим я вчилася малювати. Коров'ячий рожок, гусяче перо, сюди глинки і собі розмальовуєш. Ну, тепер наскільки легше в балончики. Балончик, голка, все, клізмочка. Діти знають, що це таке клізмочка. І от сідається собі, бачите, о, біла глина і червона глина.
У нас в основному це, знаєте, червона і біла глина. Ви собі сідаєте, фантазуєте вже.
Угу.
І це. Біла глина — це є з Донеччини, де вона при високій температурі вона не згарює. Бо де більше ніде такої глини нема білої. Тільки коричнева, таке оце все. А біла глина то тільки там, яка при високій температурі. Колись, як паровози їздили на цьому, на вуглі, на дровах, ну і топки мурували. Топка швидко перегарувала з цегли, з шамотки. Ну, не знаю, аж потім на Донеччині оця біла глина, і вони як це зробили таку топку, вона витримувала, як не знаєш. От і це взяли тоді, а чого ж білим тоді не розмальовувати, як вона гарно таку. Вона приємно з нею працювати, вона нічого не має. От я можете там подивитися, є один таріль, що ми привезли з Франції, бо ми робили. От подивіться, во горнятко. Бачите, яка там глина.
Угу. Угу.
І от
Угу.
оце з Франції взяли з того, щоб була пам'ятка. Ну, хто схоче, зараз попробує. Саме найгірше це грудку, бо треба, щоб вона центр мала, бо як центру нема, вона бігає по цілому колу. А так?
І це так ногою.
Та то Боже світ. На східній туди Україні, Чернівецька область, там майстри сідають і насидячи. Ну, весь у болоті, а я воно роблю, в мене чисто. Я не люблю, щоб у мене так було. У нас у Коломиї всі так робили, настоячи. Все, це вже собі, що хочете, вже форма у руках, дівчата. Ну, на перший раз це тарілочку зробити, бо її саме найлегше. Бо якийсь виріб, то вже треба мати практику, як руками, як тягнути, і то все. Все, вже виріб готовий. Лиш до кінця дуже довго. А так зробити, то не є довго. Це собі діти патичком розмальовують.
Хочу попробуйте те. Це можна отак бачити на крузі, а так собі вручну то сідаєш, ти що хочеш вицарапуєш. Тут уже нема, тут уже собі фантазія, діти собі фантазують і вони роблять. Ти дивися, рука йде по тарілочці, видиш? А якщо пальчик, він там один перегнув там, і вона вже йде нерівна. Розумієш?
Це авторський проєкт.
Ну це, слухайте, від першого разу зробити з дитини гончара чи що. Це неможливо таке. Як у цій роботі. Мусить бути практика. Але що на перший раз таку рученьку? А ну постав гарно. О! От так. Бачиш, от.
Підійшли до музею писанки в Коломиї. Це їхній відомий музей. А тут, дивіться, знімають якесь чи кіно, чи якісь передачу. Якась передача, мабуть. Щось знімають. Що це знімають? Можливо, ви знаєте такі передачі? То я думаю, це щось таке. Прибули ми в центр Коломиї, це ратуша. Головна ратуша Коломиї. Зараз покажу вам площу, де розташовано центр. Тут він пішохідний центр, перекритий. А з цієї сторони можна їздити. Підніматися на ратушу не можна, там закрито, а взагалі-то є така можливість, якщо б не війна, то можна було піднятися і оглянути все місто. Він нас знімає. Ось така. Мені смачна.
Для вас. Далі ми приїхали на водоспад в село Шешори. Тут є такі, як Шешорські водоспади, але ви бачите, в яку погоду ми приїхали <laughs> на ці водоспади, тому буде мокро, сиро і трохи грязько. Трохи буде бруду. Ну що ж, ми собі погоду не обираємо, вона обирає нам. Зараз в магазинчику скупляють дощовички, хто не брав нічого з собою. І йдемо до водоспадів. Покажу вам річку, яка стала дуже бурхливою, тому що йде дощ. Дивіться, вона брудна, з гір стікає весь бруд під час дождю, змивається донизу, і вона становиться така каламутна і непрозора. А в сонячну погоду вона чиста, прозора вода. А зараз, бачите, яка. Тут який поріг, і там, де каміння, утворюється такий ніби водоспад невеликий. Бачите, як води багато, тому це дуже бурхливо. І там он вдалині. Давайте спустимось тепер ближче до цих водоспадів. З цього боку дуже красиво.
Ми вже приїхали в Яремче, дивіться, яка погода у нас розгулялась, уже сонячно. Дощу немає близько, вже тепло, навіть спекотно. Так, покажу, що я купила. Я купила оцеї жінки, що гончарством займається, таку чашечку.
І вона має такий підпис. Коломия і її прізвище, ініціали. І також купила підсвічник. Також тут Коломия написана, і також її прізвище, ініціали. На згадку мені буде про Коломию. І біля водоспаду Шешори, в селі Шешори, ми купили таку наливку з афінів. Афіни – це чорниця, якщо не знає. Якщо хтось не знає. Тому будемо куштувати сьогодні ввечері. А чашку та підсвічник я повезу додому. Головне їх довести. Хай будуть мені на згадку. Я люблю запалювати свічку. Мені це дає таку атмосферу ввечері. Запалюю свічку, вечеряю, і це дуже атмосферно, і я так люблю. Тому всім до побачення. Зустрінемось завтра. Завтра, якщо буде гарна погода, буду знімати ринок. Ринок, покажу ціни, порозпитую ціни на овочі, на ягоди, на сири і покажу це все вам. Так що чекаю вас завтра на перегляд відео. До зустрічі!